Добрий вечір, шановні колеги. Після матчу пресконференція головного тренера «Динамо» Олександра Шовковського. Розпочнемо із запитань. Хто перший? Будь ласка.
Владислав Жиряков, Футбол.ЮА. Олександр Володимирович, яким був ваш тактичний план на сьогоднішню гру? Дякую.
В першу чергу хочу сказати, що наш тактичний план на гру був сьогодні довгі передачі, які ми грають команда, не дати можливості їм нам за спину. Він, в принципі, працював до першого забитого голу. Перший забитий гол саме пропустили після того, як дали можливість, не допрацювали. Це індивідуальна майстерність, майстерність в гри в обороні. А далі вже ми перебудовувались, намагалися шукати шляхи для того, щоб здобути хоча б, давайте так. Далі ми перебудувалися для того, щоб надавати тиск і спробувати врятувати гру.
Наступне запитання, будь ласка. Запитань нема? Всім дякуємо.
Так, дякую.